Короче, от такі є Audi А шість. Зараз дасть ключа. Сьогодні у нас. Ага. Е, Ван Шлюсел? Zwei Schlüssel. Так, от такі. З Бельгії поприїжджали, каже, що сто дев'яносто тисяч. сто дев'яносто тисяч по дев'ятнадцять тисяч євро на старт дає. От така от резина в ній. Так, рік що у нас? Рік вісімнадцятий рік. Получається. Да, конечно, замазане, треба чистити. От, ну, я думаю, що ще щось по, по ціні можна з ними поговорити. Ну, ось стікає з дренажів. Але брудненька, конечно, вона. Ну, всередині трохи брудна, да? Ну, ще я думаю, від цієї ціни з ним ще щось можна говорити. Закрий двері тобі. По-любому ще. Ну, не знаю, тисячу скине чи не скине, но п'ятсот, я думаю, що мав би ще скинути на цій Audi.
Tati, posso să dau ok și la